Господи Ісусе Христе, Сину Божий Єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола мики роду людського, і в світлий день Богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний, так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера безодні і моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих за голосом Твого, прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших і так, що відкинули нечестя і мирські похоті. Цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити все святе ім'я Твоє з Отцем і з Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий Єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола мики роду людського, і в світлий день Богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний, так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера безодні і моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих за голосом Твого, прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших і так, що відкинули нечестя і мирські похоті.
Цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити все святе ім'я Твоє з Отцем і з Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий Єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола мики роду людського, і в світлий день Богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний, так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера безодні і моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих за голосом Твого, прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших і так, що відкинули нечестя і мирські похоті. Цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити все святе ім'я Твоє з Отцем і з Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий Єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола мики роду людського, і в світлий день Богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний, так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу.
Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера безодні і моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих за голосом Твого, прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших і так, що відкинули нечестя і мирські похоті. Цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити все святе ім'я Твоє з Отцем і з Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий Єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола мики роду людського, і в світлий день богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний, так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера безодні і моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих за голосом Твого, прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших і так, що відкинули нечестя і мирські похоті. Цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити все святе ім'я Твоє з Отцем і з Пресвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.